Його саме везуть з перев'язки, і вже здалеку Богдан зустрічає нас посмішкою та жартами, хоч згодом при розмові зізнається – біль ще досі нестерпний. 29 травня волонтери логістичного центру брали участь у патріотичному заході «Захисти своїх». Там організували польову кухню. Таким чином хотіли заробити кошти на наступну поїздку на схід.
Ну, і як завжди, ми виставляли там шашличок, кашку солдатську, картопельку жарену. От. Я завжди на гарячих цехах. Шашличник, розпалював мангал, запалюючи, ну, спеціально розпалювальна суміш для мангала. Ну, цією сумішю, іменно цієї марки, користувався неодноразово.
Пригадати всі деталі того дня досить важко, зізнається Богдан. Пам'ятає, розпалював мангал і спілкувався з товаришем.
Ну, це вже по його словах, бо я не пам'ятав і не розумів. Це вже по його словах казав. Він сказав, ти дав крок назад і далі стоїш зі мною говориш. Каже, 2-3 хвилини проходить нашої розмови, і в тебе ця бутилка в руках взривається.
На момент шпиталізації в нього було діагностовано опіковий шок тяжкого ступеня. Ну, звичайно, різко виражений больовий синдром, загальна площа ураження – це 35% поверхні тіла. Переважно це опіки 2 А ступеня. Місцями також діагностуємо 2 Б ступінь.
Після госпіталізації Богдану Кіндію зробили операцію з видалення ураженої шкіри, а рани закрили так званими замінниками, які виконують тимчасову функцію шкіри, пояснює Андрій Ковальчук.
Плануються неодноразові наркози, в подальшому теж плануються ксенопластики, тобто це не одна операція, буде виконано ще декілька операцій, активна інфузійна терапія, активна, скажімо, медикаментозна підтримка. Роботи багато, десь близько до місяця часу буде проводитися хірургічна реабілітація пацієнта.
Друзі Богдана намагаються допомогти зібрати кошти, адже лікування буде не лише тривалим, але й вартісним. Для прикладу, невдовзі планують організувати аукціон побачень.
Дуже багато людей допомагає, страшенно багато дзвонять, багато пишуть, всі турбуються, хвилюються з-за кордону, з України, з Тернополя. І часто люди запитують, що треба, але оскільки, ну, ви розумієте, тут немає такого конкретного списку ліків, які от стали, і кожного дня одні ті самі ліки, тому нам важко якби сказати, що треба. Те, що треба буде постійно, це перев'язочні матеріали, це переважно широкі бинти, компреси стерильні, такі різних розмірів.
Також потрібна кров. При її здачі вказувати: перша лікарня, опікове відділення, Кіндій Богдан. Більш детальну інформацію можна отримати за номером телефону гарячої лінії центру 097 2 055 055. Допомогти також можна, переказавши кошти на рахунок, який бачите зараз на екрані, або принести на склад логістичного центру допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька, 16.